Неподалік Вінниці на одній з водойм із самого ранку зібралися понад десять ветеранів російсько-української війни. Озброївшись вудками та наживкою, чоловіки, не відводячи погляду від поплавка, чекали покльову. А впіймавши рибу, далеко не завжди залишали її собі.
Дуже маленька. Відпускаємо. Хай росте. Амур.
Ветеран Сергій Кіт порибалити приїхав сім'єю. На захист батьківщини цей чоловік став ще у травні дві тисячі двадцять другого року. А у дві тисячі двадцять четвертому в боях у місті Курахів, що на Донеччині, Сергій внаслідок мінометного обстрілу зазнав важкого поранення двох ніг і згодом переніс ампутацію. Ветеран зізнається, рибальство – одне з найулюбленіших його хобі.
З дитинства я з батьком постійно ловив риба, ну, рибу, тобто в мене поняття є, що таке риболовля. Дуже подобається на всі сто відсотків. Тобто я надихаюся, ну, тобто рибалка для мене це, можна сказати, номер три. Ну, понятно, після, ну, на першому місці в мене це сім'я, а ну, рибалка в мене, можна сказати, на третьому місці.
Подібні виїзди на риболовлю для ветеранів, які лікуються у Вінниці, група активної реабілітації та центр реабілітації «Поділля» організовують далеко не вперше. Та й водойму обрали перевірену, де на покльов чекати довго не доводиться.
Я давно вже тут рибалю, да, я знаю цю водойму, я знаю місцевість. І познайомившись з новими власниками, ми з ними скомунікували, вони пішли до нас на контакт, допомогли нам організувати даний захід, підготували локацію. І, в принципі, зараз люди відпочивають, очікують покльовочку. Ну, надіюсь, що сьогодні рибка нас порадує.
Фізична терапевтка Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені Ющенка Ольга Покорук каже, такі заходи є вкрай важливими для психологічної реабілітації ветеранів.
Пацієнти потім краще йдуть на контакт, вони з більшою ентузіазмом займаються, вони відпочили, вони мають енергію, хороший емоційний і психологічний фон, і з пацієнтами тоді комфортніше займатися.
Після риболовлі, що тривала близько трьох годин, на ветеранів чекав смачний обід з рибною юшкою, шашликом та канапками. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».